Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я, піноцит. Сьогодні ми будемо дивитися знов Зупинилося, як то кажуть, наш такий вже постійний канал, де, звичайно ж, він розповідає про зашквари русні, руснявих. І сьогодні у нас буде схоже з назви Михалков. Очередной, ну, як я його раніше називав і зараз називаю, очередной персонаж русского мира. Ну, я ще трішечки розповім про свою позицію, мабуть, про яка позиція в мене була навіть після 20, до 24 лютого, потім після 24 лютого вона вже укріпилася, моя позиція щодо України, щодо Росії. І навіть коли мені пропонували поїхати в Росію і там жити, я відмовлявся постійно. Я казав, що ні, Росія це ні. Ні, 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 ні. Росія це не те. Росія нам не потрібна. Це просто шмат лайна.
Слава Україні! Друзі!
Героям слава!
Головний орнітолог Росії, а за сумісництвом фахівець по птахах з біолабораторії НАТО, схоже, знову забув прийняти свої пігулки.
Так.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да? То есть
Образом русофобії. А в чому русофобія? Типу, в тому, що ми розмовляємо на іншій мові, і в тому, що ми, ну, українська мова, ну, чимось схожа на російську, то також можна казати про польський язик. Польський язик — це ж, мабуть, русофобія. Класно, мабуть, мати таку філософію, філософію руського мира, где все должно быть русским. Как вони вважають.
словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются формулированием ненависти к России. Поэтому если бы я очень испугался,
Угу. Ну, тут уже зрозуміло йде контекст про те, що якщо ви розмовляєте на українській мові, то ви автоматично ненавидите Росію, все, що з нею зв'язано, ви ненавидите її, ви не хочете. Ну, деякі люди просто не знають російської мови. Ну, дійсно, я зустрічав таких людей, що дійсно не знають російської мови в Україні.
Вони дійсно цього її не знають, тому що батьки не вчили її дитину російською мовою. Мені не пощастило, і перша моя мова була російська мова, тому що у мене батьки були рускомовні і зараз ними залишаються.
Потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа.
Катастрофа. Угу.
Это абсолютно, абсолютно заложенная мина во всю историю.
Угу.
Всі, хто продовжують казати, мовляв, неважливо, якою мовою ти розмовляєш в Україні,
Ну, в Україні майже взагалі не важливо, якою ти мовою розмовляєш. Хоч руською, хоч англійською, хоч, я не знаю, українською, хоч таджикською, я не знаю, там, азербайджанською. У нас тут азербайджанці навіть є. Тобто, ну, взагалі, як тобі зручно, типу. Ніхто тебе не мусить якось там розмовляти. Я все своє життя, коли навчався в школі, я зараз навчаюсь в університеті, нас ніколи не тримали за російську мову, не били, нічого з нами не робили. Ми спокійно всі розмовляли, навіть вчителя, усі розмовляли російською мовою. На уроках, коли вони починаються, так, була українська мова, тому що, ну, якби, ну, потрібно її преподавати, потрібно вести нею уроки. Ну, ми розуміли, тому що це Україна. Тут державна мова українська. Російської в державних мовах немає і не повинно бути. Ми не повинні признавати другу російську мову. Навіщо?
аби лише ти людина була хороша. Задумайтесь, друзі. Перше, що роблять окупанти, коли приходять на українську територію, вони нищать всю українську символіку, всі написи українською та роблять примус до російської мови.
Так. Все наші.
Це відео з Херсона. Ось так там триває підготовка до 1 вересня.
Детки прибывают каждый день все больше и больше.
Угу.
Надеемся, что класс наберется в полном составе. Всех ждем, всем будем очень рады. Обучение у нас полностью на русском языке. Существенно она никак не поменяется. Дети будут точно так же учиться и писать, и считать. Просто это все будет преподаваться на русском языке.
Чекайте, а чому режисер Микита говорить це лише про Україну та українську мову? Він точно так само, повірте, я вам зараз це покажу, має говорити про Азербайджан, про Казахстан.
Ну, так.
Ось вам результати спецоперації та денацифікації. І це вже
Ну, Михалков очередной такой больной людина, ну, така больна людина, тому що, ну, казати, що 5G вишки щось там роблять, коли був коронавірус, там ще щось, це взагалі, ну, коли ще був 2019, 2020, 2021 роки, ну, 2020 вже був коронавірус, і казати щось про 5G вишки, Я такий. Він больний, я не знаю, чи він хворий, я не знаю, що з ним не так.
Далеко за межами України. Це офіційне відео зустрічі президентів Азербайджана та Казахстана.
Так.
Обоє, увага, проігнорували російську мову, як нібито мову братських народів, і кожен говорив мовою своєї власної країни.
Так.
Вподобайка цим хлопакам.
Sizi görməyimə çox şadam. Əminəm ki, səfəriniz çox uğurlu keçəcək.
Өзекті, өте маңызды мәселелер туралы
До того ж, знаю, що ну, в Казахстані їхня мова не дуже так популярна, навіть дубляжу у неї немає. Це взагалі дивовижно, що хтось нею розмовляє, хоча б президент їхньої країни.
пікір алмасу болады.
Режисер Микита має точно те саме говорити і про країни Балтії. Ось вам, будь ласка, Латвія.
Так.
Взяли і прибрали російську мову з офіційного сайта президента країни.
Так.
Все, тепер там лише латвійська і англійська.
І англійська.
І це абсолютно правильно, друзі. Але ми заходимо на сайт президента України, і там продовжує лишатися мова окупанта. Я знаю, частина з вас зараз напише коментарі, мовляв, це ж потрібно, щоб росіяни читали російською, доносили правду, зупиняли там в себе на Росії війну. Я вкотре запитую, які росіяни? Ось ці?
Скажите, за последние полгода жизнь поменялась с начала специальной военной операции у вас?
Ой, я цей відос теж бачив.
Нет.
Может, переживать стали больше? Почему?
Ну, меня это никак не затрагивает пока что.
За новостями следите?
Да, я учусь на дипломата, поэтому слежу.
Как вам новости?
Ну, они довольно трагичные. Вот, очень жаль людей, <laughs> которые умирают. Вот, но это все во благо.
Какого?
Во благо нашей страны, во благо нашей защиты.
Ну, так працює пропаганда. Вона каже, що людей просто, ну, це як пропаганда, наприклад, нацистської Німеччини, яка казала, що євреї, ну, типу, не люди, хоча це неправда. І просто, ну, так треба. Просто так треба. І зараз в Росії йде так же само. Усі народи, усі країни, всі, хто не за позицію війни, ті, хто ось їх потрібно вбити, знищувати. Вони взагалі не люди, вони як комахи. Але це не так, і це просто, знаєте, як це називається? Фашизм, русизм, нацизм.
Ось як це називається. Русофобія. Ось.
Может, за сына волнуетесь?
У нас нет сына, у нас нормально.
<laughs> Ну что, много хорошего произошло. Ну, подождите, постойте, ну началась же специальная военная операция. Ну и что? Хорошо. Ну правильно что. Там бомбят где-то, а здесь...
Здесь цены повышаются.
Ролик, до речі, «Настоящее время» видалило зі свого ресурсу та ще й вибачилося перед росіянами. Я хочу перепитати, перед якими росіянами вони вибачалися? Може, перед тими, про яких розповідає українка з окупованого Херсону, з якого вона була змушена тікати від русского мира і знайшла прихисток в бельгійському місті Антверпен.
Ой, вам сейчас такое расскажу. Мы сегодня были в Атласе. Это такой центр обслуживания беженцев из Украины. Так вот, <laughs> нам сотрудница этого офиса сегодня говорит, мы пришли с Александром зарегистрироваться на курсы по изучению нидерландского языка. И разговорились с очень приятной девушкой, администратором, которая сама из Ивано-Франковска.
Зауважте, що робить переважна більшість біженців з України, коли вони потрапляють в будь-яку країну ЄС.
Так.
Перше, що вони роблять, вони вчать мову цієї країни, бо без неї ніяк.
Країни.
Тоді в мене виникає логічне запитання, що заважає їм вивчити мову своєї рідної країни, України? Я швиденько, знаєте, проглянув TikTok цієї жінки, і класно, там уже є багато, дуже багато в неї відео українською мовою, і було би мега круто, якби вона саме це відео записала українською. Ви зараз зрозумієте, чому.
Ну так.
Представляете, оказывается, каждый день через Атлас этот проходит около 3-4 дел по русским гражданам из России, которые на поддельных документах, то есть они подделывают документы, якобы они беженцы из Украины, и пытаются получить статус защиты
Ага. Що? А що сталося? А що сталося, росіяни? Вам же ж так потрібна Росія. Росія матушка, она же великая, великая страна. И ж, ну, мы ж не живем, Россия всех победит же ж. Ну як же ж так? А що сталося? А що сталося? А що сталося, друзі? А чому ми так? Ви не хочете в Росії жити? Вам не подобається? Ну, чому не подобається? Вам же ж класно жити в лайні. Ви ж кажете, ви ж амазуєтесь і їсте це все, і кажете: «Заєбісь!»
Злобис. Клас.
ЕС и здесь устроиться.
Угу.
Друзі, от ви вже відчуваєте,
Але вони не знають навіть української мови, тому <laughs> дуже швидко паляться.
що от окупант, він не відступить, він не відчепиться. Ви розумієте, що єдиний вихід – це перемога. Якщо ви це розумієте, допоможіть бійцям нашої армії, які борються.
Так.
Якщо ви не знаєте кому, от бачите там фонди і так далі, і так далі, задонатьте на наш проект, задонатьте бійцям. Я вам даю слово 100%. Це моє слово і це правда. Я знаю бійця і багатьох там бійців персонально. Ви знаєте, кому ви донатите. Ми продовжуємо збирати на реанімобіль і не лише на нього, на комплектуючі, на запчастини, розхідники, і там ще потрібно його доукомплектувати і так далі. Друзі, QR-код, Монобанка, от все прозоро, Монобанка відкрита. І також додаю свій PayPal, який дуже люблять українці за кордоном. Друзі, ви на PayPal, ну, пристойно кидаєте, велетенські вам слова подяки. Зрозуміло, це все додається, все до копієчки відправляється нашим бійцям. Друзі, дякую, просто вам велетенське дякую, що прискорюєте перемогу. І є велике бажання. Давайте закриємо цю банку, і це буде класний, успішний кейс.
Так.
Дякую вам велетенське. Наближуємо перемогу.
И мы тогда задали вопрос, а как же вы их вычисляете, что это граждане
А тому що вони не знають української мови, тому ми їх і так і вичисляємо.
Российской Федерации, если у них паспорт украинский и документы все украинские? Она говорит, а я начинаю с ними сразу говорить на украинском языке. И они теряются и начинают злиться и говорить, вы с нами говорите на русском, мы вас не понимаем. Она говорит, в смысле вы не понимаете? Вы же приехали к нам сюда в Антверпен, получили статус защиты ЕС, и
Будь-який українець, хоча б навіть російськомовний, він прекрасно знає українську мову. Навіть мій дідусь, який прям такий, що балакає постійно на російській мові, постійно. Типу, ну я з ним загалом балакаю на російській мові, тому що, ну, він вже дідусь, він вже такий, ну не може, ну якби, ну вже старенький просто вже. І навіть він знає українську мову. Типу, він може, але йому не хочеться. Я його розумію, це його позиція, я його якось за це взагалі не чіпаю, нічого там не кажу йому.
вы обязаны знать украинский.
А давайте я вас в українців запитаю, перепитаю після цього, чому росіяни так впевнено кажуть, що ми один народ з українцями, ми славяні.
Так. Один народ!
Чому вони за кордоном переконують, що вони це ми?
Ми ж браття, ви що? <gasps> Вибачайте.
Може тому, що в них один єдиний останній аргумент – це мова.
Так.
Потрібно, можливо, над цим замислитись. Я вам покажу дуже цікаве відео, це Жириновський. Воно, знаєте, от таке враження, наче з іншого життя.
Де йому в Україні, виявляється, не просто його привозили, давали медійний майданчик і там ще й дозволяли принижувати Україну.
Я, схоже, зрозумів.
А знаєте, звідки я його взяв? Його виклав, от буквально сьогодні, виклав на своєму ресурсі головний пропагандист Росії Соловйов. Здавалося, навіщо він його виклав? Увага! Фінальна фраза найважливіша. Дивимося.
Так.
Обращаюсь к русскому, украинскому народу. Самые лучшие отношения к Украине в России. Ни одного антиукраинского мысли нету, ни одного шага. И я хочу, чтобы так же было и на Украине. Чтобы перестали упрекать друг друга, вспоминать плохие страницы в нашем прошлом. И запомните, я не хочу вам желать плохого, но вас никогда не примут в Евросоюз.
Зараз після цих слів почнеться. Ой, те не так, а там багато, а там щось просить. Всі ті, хто це пишуть, обов'язково
Ну, Жириновський це такий, знаєте, чувак, не буде України. І спочатку казав, що Україна існує, а потім каже: а Україна не существує як государство. Типа, що ж делать, України не існує, і українського язика немає, я взагалі не признаю цю Україну, Україну. Бісить взагалі. І добре, що він помер.
напишіть мені, де почуєте слово «прошу», ну не це слово, зрозуміло. Одразу мені сигналізуйте. Я зараз говорю про Patreon. Я поясню вам, чому говорю.
Добре.
І це добре, що я почав про це говорити, тому що нічого сам не випрошую, просто дякую тим людям, які на постійній основі патрони, ви крутющі дівчата і хлопці, дякую вам велетенське, я вас зараз всіх показую і розповідаю цю дуже цікаву історію. Мені пише патрон, який вже тривалий час патрон проекту. Він каже: Костя, я подивився один з твоїх випусків, свіжих, побачив, ти говориш про патронів, і в списку не побачив себе. І він каже, в мене картка змінилася, і злетіли всі патрони. І він знову став моїм патроном. Я його не просив, я йому нічого не нагадував. Але мені насправді чесно, приємно. Сашко, дякую велетенське, що долучаєшся. Про патронів, друзі, все, давайте про спонсорів поговоримо. Ну, маю показати, ну раз уже почав цю традицію про спонсорів. Спонсори, друзі, там я кажу зразу, 35 гривень. 35 гривень, я не знаю, ну, як ви це переживете, я не знаю, хто. Подумайте добре, та? От наважилися, все, 35 гривень, я не знаю, від чого ви там в місяць, раз в місяць відмовитесь, поки я вам заговорював зуби, я показав всіх спонсорів. В чому особливість? Патрони можуть зі мною поспілкуватися, патронам ексклюзив, от буквально нещодавно. Дав дуже крутий патронам ексклюзив, ну це так, легенька заманушечка, патрони-спонсори, дівчата і хлопці. Дякую, баті, я стараюсь.
И захотите, вы сами измените политику. Я вовсе ничего не говорю, давайте с Россией, сами решайте, добровольно, ассоциации подписывайтесь, все что угодно делайте. Но не получится. Я вам даю прогноз. Когда прогноз по Афганистану, Ирану и Турции. Через 20 лет, через 20 лет мы с вами объединимся.
Я благодарю Владимира Жириновского, лидера фракции ЛДПР.
И в этой стадии будет идти передача на русском языке.
За участие в программе «Свобода слова».
Спасибо, до свидания. Да.
І ось це вище показане, воно вочевидь пояснює, чому мешканці заходу України так ставляться до російської мови.
Так.
Я думаю, вони і бояться, і таким чином вони захищаються, можна сказати, щоб слова Жириновського вони не стали, не дай Боже, реальністю.
Ну, так.
Дивимось наступне відео. Це місто Дрогобич Львівської області, відділення банку.
Вы серьезно? Мне нужно разговаривать по-украински? Вы уверены?
Да, повністю. Ну, Дрогобич.
Круто. Можно руководителя вашего банка?
Я одразу заявляю, жінки нічого не порушили. Просто дехто в Україні, він досі не може допетрати, що є люди в нашій країні, які банально не розуміють російської мови.
Так.
І це нормально, як би не пінилися прихильники русского язика
Так. Це нормально взагалі. На заході України взагалі це норма, от те, що не знають російської мови. Ви скажете, ну як же ж так, як ти так не знають російської мови, ти що? Не знають російської мови, як же ж так, ми ж там українці, один народ. Ні. Ні. Не один народ, ми різні.
в країні.
Касса не работает? Я хотел бы снять в гривне с этой карты. Снимите, пожалуйста.
Я не розумію вас. Будь ласка, в банкомат.
Чисто польською зрозумієте? Чисто українською?
І тут наш герой, він вирішив, типу, потролити працівницю, бо цей банк з польським капіталом. І він ніби так, знаєте, хотів натякнути, що, мовляв, дівчата знають мову свого роботодавця, польську, а не російську.
Угу. Угу.
<laughs> Але зрештою красиво облажався сам.
Так, зрозуміло? Чи ні? Треба керівця банку, так?
В банкоматі, будь ласка, у нас є банкомат навпроти.
Як ваше ім'я? Де я можу побачити ваше ім'я? Фамилию?
Прізвище.
Вы не представитесь, нет?
Взагалі-то.
Я можу польською, я можу навіть українською. Ви чули, він сказав кілька фраз українською. Але відстоювати своє право по-русски в Україні я не облишу. Ви знаєте, я зайшов на його сторінку в Тіктоку, там просто суцільне гнобилово української мови. І я вже навіть замислився, а може, правильно в банку вчинили? Друзі, смачнюща українська вподобайка цим дівчатам, і вона автоматично піде нашому випуску. Якщо ви вважаєте, що він правильний і про правильну тематику, я дуже стараюся, друзі. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Це контрпропаганда, і вона має тривати. Дзвіночка поставте, будете першими отримувати відео. Прокоментуйте, читаю практично всі, на деякі відповідаю. А тим, хто додивився до кінця, і Telegram. Підпишіться, друзі, будь ласка, на Telegram. Там найбільша, найкрутіша, найоперативніша інформація без будь-якої цензури. Тим, хто додивився до завершення, друзі, я велетенське, от чесно хочу подякувати.
Нема за що.
Я настільки зворушений, друзі. Три свіжих випуска ви загнали в тренди.
Нема за що.
Це ті тренди, які просто ніколи проект «Зупини лося» ніколи не бачив. Відео з руською дуняшою з Австрії, воно залетіло на друге місце трендів, друзі. На друге місце.
Нічого собі.
Такого не було ніколи. Воно там було добу. Такого ніколи не було в історії Лося. Друзі, я чесно, нереально, неймовірно зворушений. Ви настільки круті.
Нема за що.
В Лосі є настільки круте ядро, ви робите мільйонні
Ой, я випадково нажав на праву кнопку.
перегляди. Друзі, я чесно, дуже і дуже зворушений. Але я буду до кінця, до кінця, до нашої перемоги казати окупантам: окупанти, зваліть з нашої землі, не будьте
лосями. Зупинилося, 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 а, а, а. Ну що ж, ми подивилися ролик «Зупини лося». <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Лайк, будь ласка, підписка, дзвіночок, коментар будь-який. Я чекаю. Всім бувайте!